Іноді поразка стає випробуванням не сили зброї, а сили духу. Влітку 1944 року маленька Фінляндія стояла на межі зникнення між тиском Німеччини та нищівним наступом Червоної армії. Вони знали, що програли, але саме тоді ухвалили рішення, яке вразило весь світ. Рішення не залишити жодного свого громадянина під владою окупанта. Це історія про гідність після поразки, про народ, який відстояв не землю, а себе. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України та світу. І сьогодні ви дізнаєтесь, як Фінляндія у 1944-му евакуювала 95% своїх громадян з окупованих СРСР земель і до чого це призвело. Коли Фінляндія, яка воювала на боці Німеччини, наприкінці Другої світової війни домовлялась про перемир'я з СРСР, глава її делегації так переживав, що отримав інсульт. У Другій світовій війні Фінляндія не була агресором, а намагалася протистояти радянській окупації та за можливості розширити свою територію у Карелії. Проте на початку літа 1944 року, коли поразка Адольфа Гітлера видавалась очевидною, фіни несподівано уклали союз з Німеччиною, бо хотіли отримати від Рейху зброю для захисту від СРСР. Ситуація у ті дні була такою. Наприкінці червня розпочалася вирішальна битва між радянськими та фінськими військами, і маршал Леонід Говоров планував розгромити фінську армію між Виборгом і річкою Комійокі. Однак фіни, підтримувані німецькою авіацією та протитанковою зброєю, організували запеклий опір і зупинили Червону армію. Ця тактична оборонна перемога, відома як Диво Ойхантала, вважається ключовою для порятунку Фінляндії у тій війні. Поступившись ворогу значними територіями в останній рік Другої світової, фінський уряд ухвалив безпрецедентне рішення: жоден громадянин Фінляндії не повинен залишитися під радянською владою.
Виснажлива Друга радянсько-фінська війна, що тривала від 25 червня 1941 року, завершилася підписанням тристороннього московського перемир'я у Кремлі 19 вересня 1944 року. Інакше її ще називали війною продовженням стоденної зимової війни 1939-1940 років. Тоді Фінляндія втратила частину території, зокрема частину Карелії та місто Війпурі, але зуміла зберегти незалежність і завдати величезних втрат Червоній армії. Тепер, через 4 роки після успішної для Радянського Союзу Виборзько-Петрозаводської операції, уряд національної єдності Фінляндії був змушений підтвердити попередні територіальні втрати, нав'язані Московським мирним договором 1940 року. Фінляндія остаточно втрачала Карельський перешийок, Приладожжя, частини Сали та Куусамо, а також регіон Петсамо на півночі, загалом приблизно 12% своєї довоєнної території та економічного потенціалу. Перемир'я, яке, окрім двох супротивних сторін, також формально підписала Велика Британія, не вимагала примусового виселення фінського населення з переданих земель. Але влада Фінляндії вирішила, що її люди не повинні залишатися під більшовицьким терором, і зробила все можливе, щоб забезпечити їм нормальні умови для життя у своїй країні. Ви можете забрати Карела з Карелії, але ви ніколи не заберете Карелію із серця Карела, декларував фінський актор Тауно Пало. Фінляндія втратила землю, але зберегла своє обличчя. Коли більшість народів Європи ще тільки відновлювалися після війни, фіни вже будували майбутнє, спираючись не на страх, а на гідність. Майже півмільйона переселенців почали життя з нуля, і за кілька десятиліть саме ця згуртованість зробила Фінляндію однією з найстабільніших демократій світу. Історія довела: поразка може стати початком, якщо народ не здається. Друзі, це була ще одна сторінка історії, яку варто знати. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал «Стежками історії», щоб разом продовжити подорож у часі. На все добре!
Yeah. Came at 17. Damn.